Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Неділя, 15 вересня, і, звісно, я у своїй зранку теплиці займаюся живцюванням своїх рослин. Ви бачите на столі, я вже нарізала купу живців, таких красивих. Ставити буду на укорінення. Займаюся цим вже 3 неділі, потрошки, тому що я на роботі і одночасно цим займатися не виходить, як виходить. І коли я обрізала свої зонартики на живці, я зрозуміла, що є тема для відео. Тема яка? Які живці різати із зонартиків? Чому це важливо? Можливо, у вас все нормально, але в мене постійно раніше були проблеми із укоріненням живців із зонартиків. Вони просто не приймалися. А яка причина, я зрозуміла, звісно, із досвідом, методом проб, помилок. Я зрозуміла і вирішила допомогти тим, кого не виходить, тому що тут є один нюанс невеличкий такий. Я думаю, він навіть дуже важливий і великий. І хочу роз'яснити, допомогти, підсказати, привідкрити свій такий невеличкий секретик. І тому почнемо з того, що зонартики, вони трішки відрізняються своєю формою, своїм кущем від зональної пеларгонії. Ростуть вони трішки інакше. У них вертикальний ріст росту, вони ніби стеляться. І в них є такі ростові і квіткові частини стебла. Ось я вам показую. Гілка, ось зрізаний такий живець, гарний, великий, розкішний, ось навіть ще з бутоном, як ви бачите. Це такий непоганий сортик зонартика Спрінг, який квітне ціле літо. Я люблю такі зонартики, я їх відсортовую і залишати буду лише ті, які квітнуть зразу ж в перший рік. Я всякі ті рушмори буду з колекції виводити, які треба чекати роками. І що я хочу пояснити на цьому живцеві? Як ви бачите, <clears throat> він складається із таких колінців. Коротенькі колінці, бачите, ось тут. Коротенькі ось сюди йдуть. Оце стебло складається з ростових таких коротеньких колінців. Тут нарощувалася листова маса. Далі йде ось така частина, яка вже закладалася для цвітіння. Тобто частина оцього стебла така широка між листовими пластинами. Ось вони такі широкі і на кінцях вже закладалися бутони. Про що це говорить? Про те, що Якщо зрізати, ось знову я показую, ось така. Ви бачите гілочка? Це квіткові такі. Цей живець, він складається з квіткових таких, з квіткового стебла. До чого я веду? Такий живець не укоріниться ніколи. Ось. Я ставила на укорінення ось такі живці, і вони у мене пропадали. Я ніяк не могла розуміти, чому в мене ніяк не виходить укорінити цей самий ролер, Рунес ролер коастер. А дівчата писали, що він укорінюється дуже легко. Пройшов час, і я зрозуміла, чому. Коли зрізати частину квіткову, вона не укоріниться. Для цього потрібно обов'язково вибирати нижню частину ростову, ось цю, з коротенькими корінцями. Оця частина укорінюється легко. Ось цей живець легко укоріниться. Можна забрати ці квіткові бруньки, залишити тільки ось цю частинку, ось коротеньку. А можна залишити ось ці два живці, ось, вони не укоріняться взагалі, їх треба кидати. Ще показую. Ось я зрізала живець ролес коастер. І я обов'язково вибирала ось цю частинку ростову, щоб з неї йшло коріння. Тому що верхня частина, хоч вона така величезна, вона коріння не випустить. Це мій досвід, це я так зрозуміла. Можливо, хтось мені може заперечити, можете написати в коментарях, можливо, я щось не знаю. Ось така, дивіться, частинка, знову ж. Дуже квітливий сорт, він ціле літо квітнув без кінця, і більшості в нього навіть укорінювати нема як, тому що вся частина складається з таких квіткових, таких довгих, таких проміжків. Але ще ця частинка, я надіюсь, випустить коріння. Ось така, ось ще, хочу вам показати, ось такий живець. Я надіюсь, що ця частинка, ось ця частинка внизу маленька, ростова, укоріниться. Ось це я таке хотіла вам розповісти. Якщо це комусь допоможе, я буду дуже рада. Дякую за увагу.